На Харківщині противник восьмий місяць війни систематично обстрілює позиції військових та цивільні об'єкти, використовуючи при цьому заборонені міжнародними договорами види озброєнь. Війська Р Ф не мають успіху на полі бою, тож не нехтують застосовувати касетні боєприпаси, некеровані снаряди, протипіхотні міни та гранати проти мирного населення. Майже в кожному населеному пункті, звільненому від окупантів, засвідчені численні випадки руйнувань житлових приміщень, вбивства мирних жителів і мародерство. Мінометний підрозділ третьої бригади оперативного призначення обороняє Харківщину з самого початку війни. Розрахунками була знищена важка техніка, склади Б К та жива сила противника. Як зазначають мінометники, в цій війні основна робота припадає саме на артилерійські дуелі. І цього разу вона була успішною.
Сьогодні була поставлена бойова задача, наша розвідка доповіла, аеророзвідка доповіла, що противник висунув техніку у вигляді бойової машини піхоти Б М П і поставили спостережний пункт з, з піхотою противника. Тому задача поставлена знищити бойову техніку і піхоту противника для унеможливлення наступу на наші позиції.
Гвардійці використовують блукаючий розрахунок. Це той міномет, який не працює з однієї конкретної позиції. За необхідністю він висувається на передній рубіж та працює задля того, щоб унеможливити ураження наших позицій.
У противника є контрбатарейні системи, які завдяки своїм можливостям дуже швидко знаходять, звідки працює артилерія, і потім контрбатарейним вогнем накривають. Тому кочуючий працює дуже швидко. Виїхали, відпрацювали і покинули позицію.
Мінометні обстріли мають бути неочікуваними та короткочасними, проте в бойових умовах все залежить навіть від погодних умов. Такі фактори, як дощ, вітер, сніг, впливають на політ снаряду. Необхідно коригувати ведення вогню, що відповідно займає більше часу.
Сам навчався в Полтаві, потім перейшов на строкову службу, почав служити. Спочатку був командиром розчота, потім забрасуючим. Так допомагаю наводчику наводитись. Потім забрасую міну, отримуємо результат, знову наводимося і так постійно працюємо.
Гвардієць з позивним «Аркан» – контрактник мінометної батареї з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проходив строкову службу, потім підписав контракт по посаді санітарний інструктор мінометної батареї, але на даний момент працює в розрахунку номером обслуги.
Ми виїжджаємо, відпрацьовуємо по противнику, який висувається. А моя головна задача – це снарядити міни, тобто там піропатрони, порох нав'язати, взриватель, відкрутити колпачки, ну і подати. І далі хлопці вже стріляють, навелись, закинули міну, відпрацювали. Ми там поправляємо міномет для доведення навідником його. Ну а потім вже по команді відбій збираємо і уїжджаємо.
в наше укриття.
Навідник мінометного розрахунку Борис, військовослужбовець строкової служби, у бригаді з дві тисячі двадцятого року. Каже, що робота не стресова, проте бувають різні ситуації, особливо коли ворог починає накривати у відповідь.
Виконуємо функції навідника, наводжусь. Мені командир гармати закидає міну. Міна полетіла, я ще раз наводжусь. Треба дуже швидко наводитись, бо противник рухається, і кожна секунда для нас це дорога.
Результати своєї роботи мінометники верифікують за допомогою аеророзвідки. У підрозділі працюють пілоти дронів, задача яких зробити розвідку місцевості.
Ціль уражена, але після нашої роботи аеророзвідка буде працювати і конкретно будуть вже е, там, може, фото, відео. На даний момент, то, що, м- те, що ми чули по радіозв'язку, вразили ціль, е, пов- були попадання в радіусі двадцяти метрів, п'яти метрів, трьох, і були попадання саме в ціль.
Не дивлячись на постійні атаки, харківські мінометники третьої бригади оперативного призначення Національної гвардії продовжують нищити ворога на харківському напрямку, завдаючи російським загарбникам непоправних втрат.